Гроші – це просто, а великі гроші – це ще простіше і ще легше. Привіт-привіт! Рада тебе бачити на своєму YouTube-каналі. Я Оксана Оксенюк, тета інструктор, провідник гри Ліла та експерт із багатого мислення, особистого бренду та проявлення себе. І сьогодні я хочу поговорити з вами про 5 блокуючих переконань, блокуючих таких думок, станів, які не дають можливості прийти в ваш простір грошам, великим грошам, взагалі збільшенням доходу. Тому будемо починати. І пункт перший. Ви вважаєте, що гроші – це складно, гроші – це важко, або що гроші заробляються важкою працею, і для цього треба або багато працювати, або важко працювати, і взагалі на цьому питанні немає відчуття легкості. Гроші такого не люблять. Гроші люблять насолоду, задоволення, гроші люблять відсутність метушні та легкість. І є навіть така фраза: гроші – це легко, а великі гроші – це ще легше. І дійсно так є. Звідки ми це взяли, що гроші складно і вони заробляються важкою працею? Переважно це в нас переконання наших батьків, а то й бабусів і дідусів, тому що, подивіться, ми зараз живемо зовсім інший час, коли гроші насправді заробити досить легко, досить просто, саме на тому, що тобі подобається, від чого ти отримуєш насолоду. Другий момент – це ті емоції і відчуття, які ми проживаємо у контакті із грошима. А зараз відслідкуйте. Якщо ви найманий працівник і отримуєте зарплату, як часто ви отримуєте гроші? Ви їх отримуєте один-два рази в місяць. І один-два рази в місяць ви насолоджуєтесь від того, що вони приходять в ваш простір. Ви кайфуєте, що вони є. А тепер згадайте, як часто ви витрачаєте гроші. А витрачаєте ви їх щодня, кожного дня 100%. І то, і по декілька разів на день. Відслідкуйте, що відчуваєте, коли витрачаєте гроші. Відчуття втрати, відчуття, що щось пішло, відчуття розлуки з ними. Чи, можливо, не в момент, а десь за якийсь час після цього. І тепер відслідкуйте. 2 рази в місяць ви відчуваєте радість щодо грошей, весь решта часу ви відчуваєте стан втрати, що вам чогось не вистачає. Відповідно, на ваших грошах лежить емоція неприємна. І вони для вашого мозку навпаки приносять тільки проблеми і тільки нехороші емоції, а тому мозок відмовляється їх заробляти та створювати набагато більше. Третій момент, коли ви загадуєте собі гроші на щось, якісь суми, ви потім використовуєте не на те, на що ви їх попросили. І, відповідно, коли ми просимо, ми попросили на сумочку, ми попросили на помаду, на кафе, на ресторан, не знаю, на якийсь захід.
На те нам потрібно гроші і використати. А ми часто йдемо, а куплю продукти, а піду комунальні оплачу, а ще щось. Ми намагаємося використати їх з користю. Хоча Всесвіт насправді нам їх дав на насолоду. І в такі випадки, перше, блокує розум, тому що він хотів насолоди, він хотів кайфу, для цього він їх створював, а ви використали на користь. З іншого боку, Всесвіт теж задовольнив вашу мрію та ціль. Хочеш – набери. А ми взяли ці гроші і направили зовсім в інший напрям, а потім дивуємося, чому у нас нема грошей на те, що ми хотіли і просили. Щодо витрачання грошей, ще такий пункт. Коли ми витрачаємо кошти, робіть це з насолодою. Робіть це із благословінням на те, що от ви отримали кайф, насолоду, і їх прийде на цю енергію ще більше у ваш простір. Четверта причина, четвертий блок – це страх того, що їх не буде. Страх того, що завтра не буде, там, не знаю, через тиждень, що їх не вистачатиме. Ми їх починаємо зажимати, ми їх починаємо відкладати, ми їх починаємо ховати. На що? На чорний день, на якісь труднощі, на якісь складнощі. А те, на що ми фокусуємося, на що ми їх відкладаємо, те ми створюємо в своєму просторі. Тому наша ціль, якщо ми на щось і відкладаємо, то щоб це щось те було, що нам принесе задоволення. А взагалі гроші – це потік. Вони люблять рухатися. Прийшли, віддали, <clears throat> прийшли, віддали. Та? І вони люблять оцю от легкість, вони люблять гнучкість, вони люблять спокій, вони люблять гармонію, насолоду та задоволення. Звісно, що ми їх витрачаємо з розумом та оцінюємо ситуацію, але не зажимаємо так повністю себе в тиски. І п'ятий момент – блок про те, що для нас це неможливо, для нас це нереально, і що нам завжди десь не вистачає, що це взагалі не про нас, це не наша історія. Та? І коли ми будемо вважати, що це неможливо, нереально, воно, по суті, так і буде ставатися. Переведіть себе на історії людей, які це досягли. Знайдіть історію людей, які з нуля піднялися в мільйони, в мільярди. І покажіть своєму мозку, що насправді все можливо, все реально. І якщо це зробила одна людина, дві, три, то чому це не можу зробити і я? Фокусуємося на тих, у кого це вдалося, і тоді у нас все буде вдаватися набагато краще, набагато швидше. Гроші – це про легкість. Є фраза «Гроші – це просто, а великі гроші – це ще простіше і ще легше». Тому що коли ви навчаєте себе, що це можливо реально, коли ви один раз це прожили, другий раз вам це повторити в просторі стає набагато простіше. Поділися в коментарях, який із блоків ти знайшла, знайшов у себе. Мені дуже цікаво, можемо навіть розвинути дискусію. І якщо сподобалось відео, було корисним, підписуйся, став вподобайку, ділися з друзями, нехай вони теж відслідкують в себе та виправлять ті моменти, які можуть виправити. До зустрічі в наступних відео та дякую тобі за увагу.